До війни я викладав історію в Балтському ліцеї номер 3. Народився і виріс в місті своєму прекрасному Балті. Ну і обов'язково до нього повернусь. Бо вважаю, що моє місто славне. Тихе, спокійне, чистеньке. Я мріяв стати математиком, але коли я вчився тоді в педучилищі, тоді коледж називався педучилище, мені не сподобалося, що математикам треба постійно перевіряти зошит. Але разом з тим любов до історії мені привили тодішні викладачі. І це мене зацікавило, і я розумів, що історія, ну, вона важлива, особливо в такий складний час встановлення української державності. І в перший день повномасштабного вторгнення я відразу з готовим рюкзаком пішов до військкомату. Був призначений на посаду стрільця-санітара в роті охорони. І так з першого дня я на службі прослужив 3,5 місяці у нас в місті, тому моя родина не хотіла нікуди виїжджати а за межі міста, країни. Але через 3,5 місяці був сформований новий стрілецький батальйон. Я був переведений в складі чоловік 20 тоді з нашої роти охорони. І вже то був батальйон, який виконував бойові задачі. Я розумів, що це не просто якийсь там локальний конфлікт десь на сході України, це може бути і в мене в місті. Тому у нас тут недалеко Придністровська Молдавська Республіка, і всяке могло бути. Тому треба було ставати на захист свого міста і своєї держави. З січня 23-го нас прикомандирували до 110-ї бригади по обороні Авдіївки, і ми видвинулися вже на Донбас, де приступили до виконання бойового завдання по охороні суверенітету держави. Потім на березень місяць, на жаль, наш підрозділ був розформований. Я в складі багатьох побратимів був переведений до 110-ї бригади, тому так і залишився там біля Авдіївки. Авдіївка насправді довго трималась.
І навіть коли я попав у полон, і через 9,5 місяців полону я був перевезений в одну з колоній в Донецькій області, я там зустрів хлопчину з моєї ж бригади. І коли ми почали говорити про територію, де його взяли в полон і де мене взяли в полон, це була різниця в 50 метрів. Тобто 9,5 місяців. До великого штурму, який розпочався в осени 23-го року, продовжували обороняти Авдіївку достатньо міцно. Тому запам'яталося. В Авдіївці запам'яталася велика кількість на той момент артилерії. Да, тоді ще не було FPV-шок, як зараз, але для піхоти був дуже складний час. Іноді була безвихідь в плані в тому, що особливо не можна було забрати тіла загиблих побратимів. Крайній місяць я виконував роль провідника. Я проводив хлопців на позиції, заносив їм рації і виводив хлопців. Тому в мене був більше такий рухливий спосіб життя. Я прекрасно орієнтуюся на місцевості завдяки своїм вподобанням, тим заняттям, яким я займався в мирному житті. Тому саме мене призначили на цю посаду, щоб хлопці доходили. І, на щастя, при заході або виході у мене 0 трьохсотих і 0 двохсотих, цим я можу похвалитися. Хлопці завжди мене слухались. На жаль, на позиціях вже там було складніше. Хоча переходи дуже складні. 22 березня ми вийшли на позицію, замінили товаришів, закріпилися, відповідно, продовжували нести службу. На протязі 3 днів нас обстрілювали артилерією. І 26-го зранку, десь близько 5-ї години ранку, під прикриттям туману, туман був дуже густющий, почався штурм. Ми замітили противника, відкрили вогонь, але, на жаль, я відразу ж отримав поранення. Буквально декілька секунд. Я відскочив в ямку надавати собі допомогу, молитися. А хлопці продовжували бій, на жаль, для нас він був невдалий. Тому у нас були загиблі і попали ми в полон.
Четверо з нашої позиції і ще двоє з сусідньої позиції. На щастя, я потім дізнався, що позиція була противником залишена, і тіла загиблих поїхали додому. Полон мене взяв підрозділ ДНР, це підрозділ «Восток». Коли я запропонував затампонувати рану, бо я стрілок-санітар до того ж розумів, що робити, то санітар не змогла, вона того навіть не розуміла, що я їй пропонував. Але все одно шину нас поставили. Так, жінка, так. І поставили шину, перев'язали радянським індивідуальним пакетом для перев'язування, вкололи мені препарати. Ну, через певний період я попустив турнікет для того, щоб подивитися, що відбувається. Кров не зупинялась, я його назад затягнув, але, видно, не дотягнув. Ну, не знаю чому, можливо, під дією препаратів я був розслаблений, ще що-небудь. І завдяки тому, що я руку не дотягнув, турнікет, точніше, на руці не дотягнув, відбувалося певне крововтрата, і це призвело до того, що рука моя збереглася. Коли прийшли питати ДНРівці, як, хто ви, звідки, чи ви мобілізовані і тому подібні питання, то і коли я сказав, що я з Одеської області, один із бійців противника теж сказав, що він з Одеської області. Навіть назвав район, а другий сказав, давайте я вас зніму, щоб ви вижили. Це було, ну, прямо так. І нас почали знімати на відео, де ми представились, і це відео потім зайшло в соціальні мережі, Telegram. Так, в принципі, мої рідні там за декілька днів дізналися, що ми живі. Можливо, саме це відео і спасло нас. От я замітив, будучи в полоні, коли ти спілкуєшся з військовими, з ветеранами або російської армії, або ж армії Донецької квазіреспубліки, то ветерани і заробітчани, яких я називаю так військових, які прийшли за грошима, в них інше ставлення до нас, військовополонених. І це було прямо відчутно, тому що військовий розуміє, що він може в будь-який момент бути на моїй ситуації. І, можливо, він розуміє, що якщо як ти себе поведеш, так і до тебе на фіналі поведуться. Тому насправді от так.
Після 9,5 місяців в Донецьку, в січні 24-го року мене з іншими товаришами перевезли до однієї з колоній Донецької області. Там я пробув в Донецькій області майже рік, до 27 грудня 24-го року. 27 грудня у нас був етап до Росії, і я був в тому місці, де свою ссылку відбував Тарас Шевченко. Це Оренбурзька область. 162 дні. І 9 червня, після Трійці, мене вивезли додому на обмін. Таким чином, 808 днів у полоні. Рахувати було неважко, але да, 808 днів. В Донецькій області чим було цікаво, коли ти говорив, що ти з Одеської області, вони вважали, що ти їхній, ну, майже земляк. Коли один медпрацівник, санітарка, приїхавши з відпустки, сказала, що вона була на морі, тепер море наше. На що я відповів, а воно і було ваше. Мається на увазі Азовське море. У вас ніхто його не відбирав. Я так сказав, воно і було ваше. А вона сказала, з тобою не інтересно. І там дискусія була на 9 травня по відношенню до пам'ятників. Кажу, будь ласка, кажу, гляньте, у мене в області стоять пам'ятники, ніхто не трогає. По всій Україні стоять пам'ятники воїнам ніхто не трогає. Але це політичні пам'ятники, якщо зносять їх. Там був один із охоронців, заступник командира, начальника їхнього. Він це все собі фіксував, фіксував. І коли приїхали люди, які готові були, ну, скажімо так, провести з нами виховну роботу, то, відповідно, цей охоронець форму доклада знав, я, знаєте, як то кажуть. Він сказав, от це учитель, це історик. І зі мною хотіли провести виховну годину. В принципі, і провели вони виховну годину. Наступного разу вони вже приїжджали, використовували інші методи впливу, не фізичні, можливо, лікар попросила їх, щоб вони менше використовували щось важке, то вони приїхали апаратом тапіком. Ну нічого.
Поцокотіли зуби, потрусилися руки, розламав під собою табуретку, але разом з тим відео знову не захотіли вони знімати, <laughs> можливо, не цікаво їм було. Тапіком називається, це просто народі, просто військові називають апарат для зв'язку по шнурові. І він працює від того, що ти крутиш рычажок, і там видається ток, і відбувається зв'язок. 19 травня мене викликали на допит, і спілкуючись з слідчим, я дізнався про ту інформацію, що відбулися переговори в Стамбулі, і ні до чого не договорилися, але домовилися до 1000 на 1000 поміняти. Я знаю, потім дізнався, що цей обмін відбувся 23 травня. Ми під нього не попали, але все одно така радість, що щось відбувається, що при тому такий масовий обмін 1000 на 1000 – це не просто так. Тому, можливо, і воно не має закінчитися от відразу. Тому це продовжувалося, і вже в червні місяці якраз на Трійцю постукали в двері і викликали мене змінити камеру, помили, побрили і відправили додому. Емоції почалися ще, мабуть, можливо, ще в Білорусі, в Гомелі. Ми вже розуміли, що в Білорусі ми нікому не потрібні, нас додому везуть. При тому це недалеко від границь з Україною. Та радість. Я не можу зараз таку вам описати, як воно насправді відбувалося. Однозначно радість, хвилювання, як вдома, чи знають мої рідні. Ну, ти про все думаєш, постійно думаєш. Коли я отримав вже телефон, то я не знаю, я не міг заснути від великої кількості інформації. А дружина півночі мені скидувала номера телефонів моїх друзів, товаришів, рідних, щоб я всім перезвонив, по крайній мірі так, найближчим перезвонив. Я просто питав дружину, як тебе підтримали та чи інша людина. І коли вона мені розказувала, як її підтримували, то однозначно я просив номер телефона саме цієї людини. І так цілу ніч я на зв'язку був, віддзвонитися, відписатися, що я є. Під час перебування в полоні я зустрів поета, який допоміг мені з віршем для моїх доньок. Я записав відео, і то відео було представлене прямо під час випускного вечора. То було дуже зворушливо.
Бо я в прямому ефірі якраз дивився, ну, дружина знімала то все. Це була така секретна інформація, нікому не розказував, крім моїх колег. Тому це було дуже зворушливо.
Я навіть не знаю, що більше в ціні – квітуча весна чи гаряче літо. Обирать не прийдеться, напевно, мені. Обидві пори принесли мені діток. Знав і раніше, та вже на війні зрозумів, як безцінний той спадок, що з Божої ласки дістався мені. Це двоє моїх янголяток. Як пройду скрізь болі й вогні, сивиною покриються скроні, майбутнє України всміхнеться мені, як сьогодні всміхаються доні.
З 2019 року, коли в нас в місті з'явилася організація «Пласт», я до неї вступив, підготувався, набрав гурток, працював з гуртком. Дуже добре, що в полоні не дізналися про те, що я пластун, тому що, ну, дійсно для них ми знаємо, що Національна скаутська організація «Пласт», ну, прирівняна до мілітаристських організацій, тому, ну, дуже добре, що про це ніхто не дізнався. Якщо я не потрібен буду на інших ролях в державі, побачимо по моєму здоров'ю, як я відновлюся. Я дуже хочу до дітей. Я з ними завжди почував себе в своїй тарілці. Мені не цікаво в школі нічого, крім дітей, своєї роботи. Я страшенно задоволений, що я вибрав саме таку професію.